Всім привіт! І якщо у вас є брекети, коронки, імпланти, скученості зубів, або ж зуби мудрості, або ви погано дочищаєте зуби в придесневій області, я буду рекомендувати вам ось таку от щітку. Вона монопучкова, і ми чистимо нею технікою соло, тобто кожен зуб окремо. Як нею потрібно користуватися? Ми ставимо щітинки зразу біля дісни і починаємо робити ось такі от штрихові рухи без тиску і рухаємося від однієї, ну тобто з бокового починаємо і потихеньку штриховими-штриховими рухаємося в іншу сторону. І так само починаємо зі сторони піднебіння. Угу. І потихеньку-потихеньку рухаємося. Я цю щітку дуже-дуже люблю. Тобто я десь раз в тиждень користуюся нею. Особливо дуже класно, якщо ви в подорожах і у вас немає можливості користуватися зубною пастою, цією щіткою можна користуватися без пасти. Після цієї щітки відчуття, наче після професійної.